Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Вся в синцях і саднах. Такий вигляд має дівчина після зустрічі з представниками ТЦК. Одеситка стверджує, що її побили військкоми, коли вона почала знімати вручення повістки на телефон. В обласному ТЦК вже відповіли. Всі деталі скандалу розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Уся в крові, з розбитою головою та у синцях. Такий вигляд нині має одеситка Антоніна Токмакова. Дівчина стверджує, її побили представники ТЦК. А все тому, що вона почала знімати на камеру те, що відбувається. На відео потрапили і перші удари. Увага! Милицею. Дівчина розповіла, що історія почалась з того, що вона з трьома друзями-хлопцями прийшла до поліції написати заяву на таксиста, який перед цим через власну помилку залив їх перцевим балоном в обличчя. В цей момент до райвідділу зайшов військовий, який назвався співробітником ТЦК. Після того, як заяву було написано, поліція відмовилася випускати молодь. А згодом у відділок прийшли ще кілька чоловіків у військовій формі.
Недоброго дня. Мене звати Токмакова Антоніна Юрівна, 11.09.2004 року народження. Проживаю у місті Одеса. Вчора вночі мене побила людина у військовій формі. Я та три моїх знайомих прибули у відділення поліції Приморського району міста Одеси по вулиці Грецькій, 42, писати заяву щодо ситуації з таксистом. Буквально за півгодини до цього таксист залив нас перцевим балоном в обличчя, бо розлютився на те, що сам не побачив кількість адрес поїздки. Їх було 4. Під час написання заяви до районного відділу поліції з милицею в руках, важлива деталь, зайшов чоловік у військовій формі. Представився співробітником ТЦК. Він був поруч із поліцейськими в момент оформлення заяви. Потім він вийшов. Після того, як заява була написана, поліція відмовилася нас випускати.
Дівчина додала, що спочатку усі реагували на зйомку адекватно, але згодом її звинуватили у хуліганстві і сказали, що тепер на місці чекають ТЦК. Також Антоніна зауважила, що всім хлопцям, як і їй, по 19 років, тобто вони не мобілізаційного віку.
На наше обурення на зйомку того, що відбувається, відреагували спочатку мовчки, а після хвилин 20 розглядів поліція відповіла, що я скоїла дрібне хуліганство, хоча в той момент просто хотіла вийти з відділку, а мені перегороджували шлях рукою. На питання, що відбувається, мені відповіли: тепер почекаємо ТЦК.
Протягом 2 годин нас не відпускали з відділу. Приблизно до 11-ї двох хлопців відпустили, їм по 19 років. Одного з хлопців відмовилися відпускати. Я відмовилася йти та покидати друга. На той момент це було вже без четверті 12. І ось тут і з'являється чоловік з милицею з початку історії, заводячи з собою ще двох військових. Вони сказали, що мого друга зараз везуть на Канатну 86 переночувати і далі розбиратимуться. Це дослівно. Зрозуміло, як розбиратимуться. З цього моменту я зрозуміла, якщо я скажу, що просто подруга для нього, мене зараз навіть слухати не будуть. Я сказала поліції ТЦК, що я дівчина хлопця, якого хотіла відвезти, і запитала, я можу поїхати з ним на Канатну? Мені впевнено відповіли так.
Дівчина розповіла і подробиці самого побиття, а згодом приголомшила заявою, що поліція на крики не відреагувала.
Ми починаємо виходити з райвідділу, мій друг іде попереду мене. Він перший заходить до автобуса, і тут працівник ТЦК відштовхує мене від дверей, заходить до нього, і автобус починає їхати. Я впала від його поштовху. Відразу піднявшись, почала знімати номера автобуса і побігла, щоб зняти водія. Почала стукати йому у вікно. Він повертав з вулиці Грецької у Червоний провулок. Мені чесно було страшно. Автобус починає набирати швидкість та від'їжджає. Тут я бачу, як від райвідділу біжить той самий чоловік у військовій формі з милицями. Він ззаду б'є мене милицею по голові кілька разів, від чого у мене після першого удару випадає телефон з рук, що видно на відео. І він далі продовжував замахуватися і бити милицями. Чесно, не розумію, як у мене сил вистачило, щоб відштовхнути його. Він спіткнувся і впав. Я одразу почала вставати і бігти. Це сталося біля відділу. На крики про допомогу поліція не відреагувала. За підсумком, я вся вкрита побоями і синцями, у мене два розсічення на голові і вже покладено кілька швів. Забиття м'яз правого плеча, велика кількість синців. Заяву мені треба писати у цьому ж відділенні, біля якого зі мною зробили те, що ви бачите на фото. Я була у лікаря та зняла побою. Прошу надати розголосу цієї ситуації.
На цю треш-історію вже відреагували в обласному військкоматі. В ТЦК акцентують на тому, що події відбувалися у комендантську годину і обіцяють розібратися, а винних покарати.
За фактом події, що трапилася днями під час комендантської години з громадянкою в Одесі на вулиці Грецькій, розпочато службову перевірку. У разі виявлення та доведення провини представників ТЦК та СП, вони будуть притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства. Керівництво Одеського обласного ТЦК та СП засуджує будь-які прояви насильства та співпрацює з правоохоронними органами для встановлення реальних обставин.
Під час монтажу відео з'явилися й нові деталі. За справу вже взялися і в поліції. І от там зовсім інша версія подій. За словами правоохоронців, це таксист викликав патрульних через напад на нього хлопців та дівчини. Ба більше, кажуть, остання вже притягалася раніше до кримінальної відповідальності. А ось про факти побиття в соцмережах дівчина розповіла, а от до поліції не звернулася.
Під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили публікацію про неправомірні дії відносно 19-річної жительки Одеси, зокрема про її побиття військовим ТЦК та СП. В ході перевірки даної інформації було встановлено, що 12 травня ввечері на спецлінію 102 надійшло повідомлення від таксиста про те, що на вулиці Гаванні четверо громадян напали на нього та застосували газовий балончик дратівливої дії. На виклик чоловіка виїхав екіпаж патрульної поліції. Компанію молодих людей, до якої входила дівчина та троє чоловіків з місця події, було запрошено до територіального підрозділу поліції. Водій повідомив, що молодики напали на нього за те, що відмовив їм у поїздці, оскільки вони були з алкоголем та в стані сп'яніння. У райвідділку дівчина поводилася агресивно, кидалась у бійку до поліцейських, розбила віконне скло на контрольно-пропускному пункті та на вимоги поліцейських припинити протиправні дії не реагувала. Відносно неї були складені декілька протоколів за статтею 173 та 185 КУПАП «Дрібне хуліганство та злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського», а також протокол про адмінзатримання. Крім того, відносно одного чоловіка склали протокол за частиною 3 статті 178 КУПАП «Поява у громадських місцях у п'яному вигляді». Після складання адміністративних матеріалів та взяття пояснень правопорушників було відпущено. А наступного дня до поліції надійшло повідомлення, що на вулиці Грецькій вночі дівчину побили працівники ТЦК та СП. За інформацією від органів здоров'я, їй спричинено закриту черепно-мозкову травму та забій грудної клітки. Сама потерпіла із заявою правоохоронні органи не зверталася, на телефонні дзвінки дізнавача не відповідає і вдома не з'являється. Наразі в рамках провадження, розпочатого за частиною 1 статті 125 «Умисне легке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України проводяться слідчі дії. Також встановлено, що наприкінці минулого року слідчими до суду були скеровані матеріали відносно громадянки за її обвинуваченням у крадіжці за частину 4 статті 185 Кримінального кодексу України. В березні цього року суд визнав її винною та призначив покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з випробувальним строком 1 рік.
Тим часом вже 18 травня в Україні набуде чинності новий закон про мобілізацію, згідно з яким усі чоловіки призовного віку від 25 до 60 років мають йти до військкоматів для оновлення даних. Та такі гучні скандали явно не мотивують людей вступати до лав армії. Це не перше відео і не перший інцидент, де представників ТЦК звинувачують у застосуванні сили, але цього разу постраждала дівчина.
Такі випадки неприпустимі і окремі представники ТЦК не мають поплюжити честь усіх своїх колег, і в тому числі Збройних сил України. Винні мають бути покарані. Ми будемо стежити за цією історією і розповімо вам нові подробиці. А поки ви пишіть у коментарях, як проходили ваші зустрічі із представниками ТЦК. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.